Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який вечір. Хоч <laughs> зараз сам прийду, відкрию відео, що вчора знімав. Мітель, сніг, завіруха. А зараз все, плюс п'ять, снігу як не бувало. Різдво. сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Плюс п'ять у сьомій вечора. Да. Щось, щось з погодою не те. Як казали, не те, що мете, а воно зовсім не мете. І навіть не в'южить. Писали мені в коментарях, що буде, буде. Там Сергій, друг. Давненько не бачились, треба, треба колись <clears throat> побачитись. Пише, на, так, насувається циклон з Сибіру. Ні, звучить страшно, то з Сибіру. Подивився прогноз погоди на, на місяць. <clears throat> До кінця січня і перша половина лютого найменша температура мінус п'ять. Так, нуль, мінус один і плюсова. Так що зима така європейська. Все. Усім тихого, спокійного вечора. Всім тепла в душі, тепла на вулиці. Максик на ту величку собачку напав. <laughs> Я знімаю, вони йдуть тихесенько. Все, миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Навіть на теплий січень. Да, Максику, нам на все це скажи. А ну, скажи що-небудь. Ні, нічого не скаже. Все. До завтра, мої любі, до побачення, пока.